Партнер показу торговельна марка ММСІС.
Спеціальна конституційна комісія Верховної Ради врахувала усі пропозиції, надіслані суб'єктами законодавчої ініціативи, зокрема і напрацювання Конституційної асамблеї. Усі пропозиції учасників конституційного процесу передані парламенту, який має спрямувати їх Венеціанській комісії. Розібратися щодо основних пунктів конституційних змін сьогодні нам допоможе радник виконувача обов'язків президента Марина Ставнійчук. Пані Марино, доброго вам ранку, дякую, що завітали до нашої студії.
Доброго ранку.
Отже, пані Марино, ви серед провідних фахівців з конституційного права, які брали таку активну участь у розробці реформ основного закону. І багато вже було і комісій, і асамблеї, і круглих столів. Так, от скажіть, наразі, чи вдалося досягти консенсусу, ну хоча б по основним напрямкам?
Сьогодні триває процес напрацювання пропозицій щодо вдосконалення основного закону країни.
Так.
Але якщо говорити відверто, то безумовно політичного компромісу, суспільного компромісу чи суспільного консенсусу наразі, як на мене, не досягнуто. Видається, що загальні підходи багатьох і експертів, і фахівців, і навіть, власне кажучи, політичних сил і на центральному рівні, і на регіональному рівні співпадають у питаннях, до прикладу, децентралізації влади, відбудови розумного балансу на центральному і на місцевому рівні між державною владою і місцевими владами.
Так.
От в цьому є загальні підходи і загальні напрацювання.
Так.
У питаннях, скажімо, необхідності вдосконалення Конституції сьогодні триває дискусія, скажімо, по питаннях організації взаємостосунків на центральному рівні між парламентом, президентом, урядом країни. Є усвідомлення необхідності вдосконалення конституційного регулювання питань, пов'язаних з ефективністю судової системи.
Так.
Але також, скажімо, повною мірою спільних позицій у цих питаннях також не досягнуто. Тобто дискусія загальнодержавна, фахова, політична триває.
Ми зараз розберемо ці питання трошки детальніше, але, до речі, ось ви знаєте, що деякі видання вже повідомляють, що згідно документу, напрацьованому парламентською конституційною комісією, діючий парламент не збирається йти на дострокові вибори, планує працювати до жовтня 2017 року.
Спробуємо.
Ви можете цю інформацію чи підтвердити, чи спростувати? В чому тут?
Ну, кожне видання, яке надає інформацію нашим громадянам, читачам, повинно надавати достовірну інформацію.
Так.
І якраз от такий підхід, який дає можливість діючому складу парламенту працювати до 2017 року, тобто практично повних 5 років повноважень Верховної Ради, дає можливість не проєкт, який розробляє тимчасова спеціальна комісія з питань напрацювання законопроекту щодо вдосконалення Конституції, а Відповідний закон України про внесення змін до Конституції України, який парламент ухвалив навесні цього року, повертаючи практично редакцію Конституції з певними змінами 2004 року.
Так.
І саме у цьому законі написано, що діючий парламент з урахуванням відповідного рішення Конституційного суду продовжує або має можливість працювати до 2017 року.
Пані Марино, ось голова Конституційної комісії Верховної Ради Руслан Князевич, він оголосив, що сьогодні сконцентрувалися вже на таких трьох основних блоках конституційних змін. Це питання удосконалення парламентсько-президентської моделі, це питання децентралізації влади і реформи судової гілки. Так, ми це вже частково з вами зачепили. Давайте просто конкретно зупинимося. Отже, ось перше — це удосконалення парламентсько-президентської моделі. Про що тут саме йдеться? Перший оцей блок.
Безумовно, що на сьогоднішній день парламентська комісія, очевидно, що народний депутат Руслан Князевич інформував про це, що парламентська комісія має близько тисячі різних думок, пропозицій народних депутатів України у цій частині, а також має пропозиції дійсно Конституційної асамблеї. Якщо говорити про взаємостосунки чи налагодження конституційного механізму між парламентом, урядом і президентом України, то основний пакет пропозицій полягає у якраз відбудові такого балансу стримувань і противаг між президентом, між парламентом по питаннях формування уряду і по питаннях потім реалізації повноважень відповідно президента, парламенту і уряду. Що я маю на увазі? Ну, до прикладу, скажімо, порядок, який передбачається як основна, бо сьогодні в парламенті достатньо складно говорити, яка зрештою позиція візьме верх над всіма іншими пропозиціями. Але як на сьогодні одна із пропозицій у порядку формування уряду полягає у тому, що за наслідками виборів президент України у встановлений Конституцією строк подає кандидатуру прем'єр-міністра, а потім уже відповідно і парламент має затвердити цю кандидатуру. Вже після цього прем'єр-міністр пропонує парламенту для ухвалення відповідного склад увесь Кабінету міністрів. Принаймні сьогодні виглядають основні пропозиції у порядку формування Кабінету міністрів України. Скажімо, є пропозиції, які відрізняються від чинної редакції Конституції по порядку формування парламентської більшості. І Ті пропозиції, які сьогодні напрацьовуються парламентом, на жаль, не враховують те, що, і на мене це помилково, як на мене це помилково, що все-таки у парламенті за результатами виборів повинні формуватися відповідні фракції тих чи інших політичних сил, які отримали перемогу на парламенті, і більшість у парламенті повинна формуватися цими фракціями, тому що так, власне кажучи, можна подивитися, з якими програмами ті чи інші суб'єкти йшли на вибори, як вони потім об'єднуються в парламенті для вирішення тих питань, які вони обіцяли виборцям вирішувати під час виборчої кампанії.
Так.
А сьогодні це питання дещо спрощено розглядається. Але позитивним, до прикладу, є те, що по рекомендації Венеційської комісії порядок формування от всього складу Кабінету міністрів сьогодні буде однаковим. Тобто всі міністри, незалежно від того, чи це міністр охорони здоров'я, чи міністр, скажімо, зовнішніх справ, також вноситься прем'єр-міністром. Це достатньо складні питання, які вимагають, одне можу сказати, фахово ретельного підходу, насамперед експертної оцінки цих пропозицій.
Так.
Як на мене, у цій частині ще ті пропозиції, які сьогодні напрацьовані в парламенті, вимагають серйозного доопрацювання.
Пані Марино, скажіть, ну ось конституційні зміни ухвалять не раніше осені, так? А чи не виникне така ситуація, що президента оберуть з одними повноваженнями, так, а нова конституція їх значно скоротить?
Так само, як в 2010 році, скажімо, було суттєво розширено за рахунок рішення Конституційного суду повноваження президента, так не дуже добре, коли, скажімо, виборці дадуть президентові мандат з одним обсягом повноважень більшим, а потім за рахунок змін до Конституції буде зменшено відповідний обсяг представницького мандату для президента.
Так. Так.
З одного боку, це дійсно не є позитивним і не є добре. З іншого боку, якщо, скажімо, конституційний процес буде розвиватися таким чином, що в ході збалансування повноважень між президентом, між парламентом, між урядом буде необхідність відкоригувати відповідні повноваження, значить, так і буде.
Так.
Тут якби однозначно я хочу, щоб і ви, наша шановна ведуча, і глядачі зрозуміли, однозначного рецепту немає.
Так.
І головне, щоб в ході конституційної реформи був віднайдений той конституційний механізм, який дасть можливість дійсно всім державним органам на центральному рівні і формувати державну владу, і її реалізовувати, і потім нести відповідальність і рівною мірою, і впроваджувати, так би мовити, єдину державну політику. Це надзвичайно важливо.
Ось таким чином.
Пані Марино, завершився наш час. Я вам вдячна за цю розмову. Сподіваюся, і глядачі, я взяла щось для себе з вашої розмови. Зрозуміємо всі ці складні важкі питання. Дякую за цю розмову. Гарного дня.
Дякую за запрошення. Матерія насправді складна, але я думаю, що поступово будемо розбиратися спільно з тими проблемами, які пов'язані з конституційним процесом, і в вашій студії в тому числі.
І в нашій студії в тому числі. Так, дякую.
Дякую.
Партнер.